Ще з давнини Різдво було одним із найочікуваніших свят у році. І малі, і дорослі готували вертеп та коляду, ходили всією місциною та розважали народ. Центр дитячої творчості шанує українські традиції та передає їх молодому поколінню. Так, під керівництвом Артема Акопяна та Валентини Поцелуєвої вихованці музично-драматичної студії «Теремок» відправились колядувати по цілому Акерману.
Христос рождається!
Святкові гасла, колядки, щедрівки та новорічні пісні підняли настрій всім перехожим. У відповідь люди давали юним колядникам солодощі і кошти, які традиційно Центр дитячої творчості відправляє на потреби наших захисників. Христос народився! Шануйте та пам'ятайте наші традиції. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.